Я искренне не понимаю, зачем России с такой огромной территорией, с такими гигантскими размерами еще какие-то земли. Тут бы это все говно счистить. Если кого-то обидело мое слово говно, то, видимо, вы не видели придорожных дырявых сортиров на трассе Москва-Сочи. Росіянка розповіла правду про те, до якого стану довів її країну Путін. Територія величезна, перспектив було море. Бери та створи там реально квітучу країну, просто сфокусуйся саме на ній, а не лізь до інших. Але пріоритети Кремля всім відомі. Нажди вирішили поїхати Сочі покататися на лижах. А це много немало 1800 вісімсот кілометрів. І вот каждый раз во время таких путешествий, коли я смотрела в окно э, на мількаючі пейзажі, безкрайні вот, простори, огромные поля, какие-то перелески, у мене завжди виникала одна і та одна и та ж мысль. ах, какая яка у нас громадна страна? Щоб обустроїти її, що и века не хватит. Це факт, щоб забудувати Росію палацами для кооператива озера, тут ще не одне сторіччя потрібне. Ну, не для людей же разбудовывать, правда? И вот, значит, не доезжая Воронежа, мы свернулись с федеральной трассы, решили там заехать в одну кафешку. И вот мы едем по той местности, и у меня было такое ощущение, что Воронежская область еще от Печенегов с Половцами не отошла. Асфальт местами был свежее, где-то времен татаро-монгольского ига. А из нового времени только аншлаговая красное и белое и неизменный озон с Валбересом. Все остальное помнит царя батюшку хочете прикол, російська влада каже, що росіяни деінде живуть зараз в халупах 19-20 сторіччя. Тому що чинуши піклуються про історичну спадщину. Так, історична спадщина це важливо тільки в розвинених країнах. В ній не живуть люди. Або живуть, якщо будинки реставрують та підтримують в належному стані. А на Росії про слово реставрація згадують лише тоді, коли в апарт-готелі Путіна починаються ремонтні роботи. Все остальну повні царя, батюшку примірна Івана Грозного, і розміри всього просто гігантські. Только, мабуть, в нашій стране навігатор може сказати: через 2000 тисячі кілометрів поверніть направо. В Європі, мабуть, стран таких нет з протяжоністю в 2000 кілометрів. А у нас тільки до поворота нужно їхати 2000 тисячі кілометрів. Ага, тільки ось їхній політичний навігатор колись перебудував маршрут країни. Так вони й досі їдуть, не звертаючись з цієї плашивої дороги. А навіщо політикою цікавитися? Правда? Нам є. что показать есть чем гордиться. Могут получить ежемесячную выплату на аренду жилья в 10 тысяч рублей в месяц для обычных семей и 15 тысяч рублей в месяц для многодетных. Куром на смех. Російська пропаганда з подивом виявила, що російський уряд кинув жителів Білгородської області, які постраждали від війни. Ось цей комсомольський рупор обурився через те, що його влада сплачує знущальні компенсації на оренду житла у розмірі 10 тисяч рублів. За які в області можна орендувати хіба що горівник? И Т. Это если удастся хорошо торговать. Всем уважение губернатору Гладкову. Я понимаю, в какой ситуации он работает. Вот эти цифры, э, это для кого? Какое жилье можно снять на 10 или 15 тысяч рублей? В Белгороде, даже в Белгороде, таких цен нет. Ні, таких 10-15 тисяч ви що ли? так. А як інакше це назвати? Якщо Путін спочатку почав все во щоб демілітаризувати та денацифікувати Україну, потім почав наступ на Харківщині, щоб створити санітарну зону. А тепер ця санітарна зона раптом створилася у нього самого в Білгарській області, і демілітаризація України була настільки успішною, що по Росії не щодня прилітають зараз якісь дрони. за Путиным иногда даже забываешь, что это Зеленский около а не бункерный. Особенно это веселит на фоне того, что, допустим, в соседнем Курске белгородцам квартиры не сдают. Узнают, что из Белгорода, и не сдают. Это правда. Думают, ну у вас там все закончится, и вы что, вы съедете, а у нас как хотят. и забыть. це чиста правда. Почекайте, а що це? Невже білгородці для всієї Росії стали людьми другого сорту? Інакше як пояснити таке ставлення до них у інших регіонах? Нічого, як кажуть, у них там Росія тільки для русских. а білогородці це, напевно, не такі росіяни. Неправильні. Країна денацифікаторів. Те, ще ноге упущено. Упущено, во-первых. В законодательстві нельзя було просто так давати можливість проникати сюда огромному количеству мігрантів, которые не соответствують нашому культурному коду, продовжуючи цю тему, газманов, який фактично є одним з облич пропаганди Путіна, сказав зовсім не нацистські тези, Зовсім. Просто Аліжа заявив, що мігранти, які приїжджали в Росію, зокрема на заробітки, та які не знають російської мови, це тепер проблема. А також проблема є в їхньому культурному коді. Та й взагалі мігрантів не треба напевно там поважати. Вони, напевно, не такі люди, як русські. Вони, напевно, унтерменші. менші. наші культури, які культурі, котору говорять по-русськи, можуть вообще не говорять. Вот второе дело, это, я считаю, что преступная деятельность тих, хто этим займався конкретно. От, эти діаспори, которые підкупають подкупали, подкупали і э, підкупають чиновників, які дають вот, ход, зеленої свет этому всьому так, так, тепер газманов розповідає про великі об'єми корупції в Росії. Цікаво, хто ж вибудував таку вертикаль влади, в якій це все не просто стало можливим, а й квітне. Та розвивається, чому це Газманов не каже прізвища? Напевно, тому що людина із цим прізвищем нещодавно заявляла, що Росія відкрита для всіх народів, та й взагалі радо вітатиме іноземців у них в країні, бо у них, бачите, зараз гостра проблема з кадрами. Чомусь так раптом, якщо Газманов скаже, що це Путін все зробив. Тоді точно свого более, точно кине России тысячелетний опыт, когда в одном государстве существуют разные народы, разные религии, разные культуры. Но, да, но, но тогда, да. когда это все накапливалось и все это было, был объединяющий русский язык. И те люди, которые різні национальности были, они по духу были русским все. У нас как раз из-за этого такая гигантская страна по. территории, из-за того, что вот слияние произошло. А когда приезжают готовые уже люди, которые учились в других местах, которые подвержены влиянию, агрессивному влиянию, которые готовы быть, я не знаю, диверсантами или там Терарістами, так так не можна. ага, тільки ось руський язик не об'єднав інші народи в Росії. Там за ці роки створилася справжнісінька в'язниця для цих народів. Кремлівська влада десятиліттями намагалася стерти ідентичність різних народів, щоб всі зараз в Унісон кричали про те, що вони русські. Хоча направду і це не вдалося їм, адже в тому ж Ямало-Ненецькому автономному окрузі російська мова не в ходу. Як то кажуть, в Якутії російську теж знають дуже поверхнево. Про Тундру взагалі мовчимо. Мама, у мене путінські гроші є, купи мені молоко. А мама говорить: молоко, так де куплю. Макасінь та тундрі нет. І ще з цікавого є Володін, голова Держдуми Російської Федерації, який теж сказав нещодавно, що не треба пускати тих, хто не знає язика не вважають наші традиції, не вважають культуру. От, і сходя із треба наводити порядок і приймати рішення. Ага, тобто, якщо не знати російську мову і не поважати традиції країни, то в Росію не треба пускати. А не знати української мови та не поважати традиції України, то це норма. Інакше нацизм. Це ж якісь подвійні стандарти. Показово, як вони істерять через те, що в Росії можуть приїхати люди за кордону, які не перебувають під впливом російської пропаганди. Бо бачите, розуміють, що від них можуть бути тільки проблеми. Я чоловік государства. Мать мені сказала, говорить, давно ще, що подає, ще був рібенком. Сказала говорить, я рожу три сина. Було у отца три сина. Старший умний був, дітіна. Срібній був і так і сяк. Баладший вовсе був дурак. Бородатий анекдот, однак він гарно ілюструє історію цього героя. Одна російська мамашка виходить, що народила двох синів для життя. А третього, якого ми бачимо на відео, так ото аби був. Нехай з ним держава розбереться. Так, так, культ родины, родинные ценности. Все помнят. Но самое это главное, конечно, все идет от семьи. Поэтому э, задача государства поддержать семьи, чтобы оно само и изнутри организовывало этот процесс воспитания. Больше понравилось призначение другого сына. Ну, это так, або было. Раптом первый помрет. И то, что меня поширили, верховный, высшие награды, для меня это Да, саме вивірі, показали, що от єсть такої це да, є наш польських КБЗ. Ну я діла свою роботу. Коротше, ви зрозуміли, герої цього нагородили за його терористичні дії в Україні. То він і пишається? Виконав призначення, яке йому мама дала. А взагалі це навіть в голові не вкладається. Діти для батьків в нормальних країнах є найціннішим за все. Вони є їхніми нащадками, а те, що не ось так ставляться до свого спадку, звичайні росіяни, це про щось та й говорить. У нас геть різний менталітет, і саме тому ми ніколи не були і не будемо брат'ями.